У мене такий вулик комбінований із гнилого дуба, лишився тільки обод. І я ставив ці дві планки, навісив рамки. Буває, сідають бджоли і наносять повні вулики в рамках і поза рамками. Минулого року проїла куниця дирку. Пчоли були з весни лишилися, але, мабуть, вже матки не було, і вони за літо не стало. Моль поїла всі рамки. Ця була чиста, тому цю не зачепила. Ми відкладали сюди черву ще бджоли, і можна зачепила. Тому зараз ми його затворимо і вставимо рамки. Поклав на дно багону лучини, смолиста тріска для запаху. І зараз ще ми його покропимо воскодавинами. Так, ось така банка з отворами і по стінках. Тепер можна ставити рамки. Поставив рамки по краях дві з вощиною, потім іде сушнина по рамці, далі по рамці знову вощина і посередині три з сушниною. Може, щось і сяде, де дасть Бог. Тепер кришку прикручую шурупами. Ще одна кришка висить. І ось такі бруси. І це все робиться на дереві. Сосна. Ось такий краєвид. А там вирубали. Так, з кришкою, щоб її вітром не здуло. Кришку закладаємо кружжям. Три, потім проміжки дві. Вже згнило, треба міняти. І зверху найтяжчою дубовою.